Окупований Херсон у 22-му році, і ми не мали можливості там тримати команду, не мали можливості тренуватися, грати. Тому, коли на початок серпня було прийнято рішення о проведенні чемпіонату України 22-23 сезонів, і Дніпро Херсон останні 5 років завжди був у призерах, було прийнято рішення керівництвом клубу, що ми маємо переїхати до Калуша. І ми рік відіграли сезон хокейний, один у Калуші, да, зайняла команда бронзове місце. І на цей сезон, вже 23-24, на поточний, нас було вирішено перевести до Одеси. І ми тут з серпня місяця, і ми дуже вдячні, нам подобається, нас також тут прийняли як своїх.
Сам каркас шолому зроблений 7 років тому по спецзаказу з Америки. А розмальовую я кожні 2 роки нову якусь картину. Мене попросив оце місце на шоломі сам майстер, сказав, що можна я тут розмалюю, що я хочу. І він намалював тут місто, я так розумію, Збройні Сили України і, як побачите, орки тут як зомбі намальовані. Я був задоволений, радів, мабуть, що можу займатися тим, чим займався все життя, тому що коли все почалося в Херсоні, то я не знав, чи буду я взагалі займатися хокеєм, чи не буду, чи що, як воно буде. Та радів, був щасливий.
Знімали квартиру в Херсоні і проснулись від дзвінків, що почалась війна, і не знали, що робити. У мене дівчина з Херсону, тому ми переїхали до її батьків за місто, в частний будинок. Тобто і там були 1,5 місяці до того часу, поки не було відомо, як ми зможемо виїжджати. А потім директор клубу нам запропонував перевізника, з яким ми виїхали, тобто там взяли по одному чемодану і виїхали до Вінниці. Було б дуже чудово, щоб в Херсон повернувся великий хокей, так як там було дуже багато вболівальників, які підтримували наш клуб. А наші цілі – це спільна ціль, це кубок. Тобто в кінці сезону, я гадаю, що ми це зможемо і буде видно.